Збігає липень, обігрів достоту, і навіть дощик трішки показався, а цвіркунці всі вийшли на роботу. Концерт вечірній в полі розпочався. В один лад голоси спішать попасти, й під вікнами в нас близесенько сюрчить. Негоже вам і нам в світі цім пропасти. Природі усій і так потрібно жить. І дійсно, світ природи в своїм русі, і все тільки Творцю підвладне в світі, а кожен існує у своїм дусі. Думки літають по своїй орбіті. Хто хоче, наближається до Бога. Господь не силує у цім нікого. У кожного своя стежка, дорога. Чи до любові прийдеш, чи до злого. Сюрчать, сюрчать, сьогодні їхній час. Коротке літо все ввійде в осінь. Усе нам миле і рідне все для нас, й осіння тиха така ніжна просінь.